Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Проходьте такі ми. Доброго дня! Всі наші дітки і всі наші працівники, і всі наші батьки вітають вас. І ми сьогодні хочемо для наших воїнів, яких ми дуже шануємо, любимо, поважаємо, передати всі смаколики, щоб вони були здорові, міцні, щоб мали силу нас захищати, щоб була вже перемога в нашій країні. Дуже дякуємо, що завітали. Дітки підготували для всіх наших воїнів пісню.
Слухаю вас, добре, так.
Вона українка, зовні як картинка, від мого серця за секунду розгадала пінку. Що ти так грайливо довго дивишся у очі? Хочу тебе завжди, коли навіть блін не хочу. Кохайтесь чорнобриві, бо в нас кобіти милі, не цурайтесь молоді.
Внимание, класс!
Вона українка, зовні як картинка, від мого серця за секунду розгадала пінку. Що ти так грайливо довго дивишся?